Тисячі рівнян зібралися у Покровському соборі. двадцять восьмого квітня православні християни відзначали Вербну неділю. Традиційно на подвір'ї святині людям роздавали вербу. Рівняни діляться, для них вербна неділя має особливе значення.
Наближення до перемоги, бо в тяжкий час люди вірять в свято, вірять в те, що цей білий день він е, принесе пришвидшення перемоги і пробудження, бачите, зеленого, світлого.
Все розквітає, все розцвіте. Так само ми повинні тягнутися до Бога і прославляти Його. Скоро буде Великдень нас воскресне.
Для когось вербна неділя – це привід з сім'єю прийти до храму.
Ми майже кожен рік ходимо. Саме маленька, то перший раз, бо вона дуже маленька в нас ще.
Марійка, що для нас вербна неділя? Велике свято, да, Марійка?
А по що ти сьогодні в церкву прийшла?
Ну просто захотілося. Дід сказав, підеш в церкву чи ні? Я сказала так, піду.
Поки на дворі собору збиралися черги за вербою, в храмі священики проводили богослужіння. Офіційно свято має назву «Вхід Господній в Єрусалим», а називають його вербною неділею через традицію освячувати віття дерева.
Ми, тримаючи вербу, згадуємо про, про страждання Христа, про Його воскресіння і водночас пам'ятаємо, що подібно як люди зустрічали Його, так і нам належить зустріти Христа, але вже в своєму серці, а це означає бути люблячим до ближніх і любити нашу державу, і людей, які поруч із нами.
Вербу роздавали парафіянам двадцять сьомого квітня після освячення на всенічній службі та у неділю протягом дня. Священники діляться, скільки верби роздали у храмі, важко підрахувати. Та до свята входу Господнього в Єрусалим заготовили десятки тисяч віття верб. Вже п'ятого травня православні християни відзначать Великдень. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.